Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. У Кривому Розі горіла п'ятиповерхівка, десять людей врятували, троє госпіталізовані. Комунальники Дніпра проводять аварійні роботи на проспекті Слобожанському. Бігуни з Дніпропетровщини стали переможцями на чемпіонаті України з кросу. А зараз про ці та інші події більш детально. У Кривому Розі під час пожежі, що сталася сьогодні вранці, у багатоповерхівці травмувалися четверо людей, ще десятьох врятували. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Криворізького районного управління Де Ес Ен Ес. Загорілася квартира на другому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Героїв полку Азов Центрального міського району міста. Попередньо стався вибух газоповітряної суміші, внаслідок чого виникла пожежа на загальній площі сімдесят квадратних метрів. Частково зруйновано міжкімнатні перегородки, вибито шибки у вікнах другого під'їзду. Руйнувань конструкцій не виявлено. Надзвичайники врятували десятьох людей, двох за допомогою автодрабин, двох за допомогою колінчастого підйомника, шестеро вивели сходами. За оперативною інформацією екстреної медичної допомоги травмувалося десятеро людей, у тому числі дитина. Семеро від госпіталізації відмовились. До лікарні доставили шістдесятишестирічного чоловіка, який отримав опіки тіла, а також п'ятдесятитрьохрічну та вісімдесятирічну жінок з гострим отруєнням продуктами горіння. У Дніпрі тривають аварійні роботи на проспекті Слобожанському. Їх довелося розпочати через те, що на проїжджій частині просів ґрунт. Рух проспектом довелось звузити, а комунальникам розрити яму, аби знайти причину просідання. Про це повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. За його словами, зараз на проспекті організована схема руху, яку затвердили разом з поліцією. Щодо аварійних робіт, то комунальники наразі вже проклали частково трубу, далі вже будуть відновлювати цю ділянку та вкладати новий асфальт. Всі роботи планується закінчити до восьмого квітня. У Дніпрі триває відновлення багатоквартирних будинків, які постраждали через вибухову хвилю ворожих ракетних обстрілів. Роботи проводяться коштом міського бюджету. Про це повідомили в міській раді Дніпра. Нині встановили нові вікна і закінчують робити укоси у двох будинках на житловому масиві «Перемога», які обслуговує комунальне підприємство «Жилсервіс чотирнадцять». Як повідомив директор підприємства Сергій Карпенко, через вибухову хвилю у будинках були вибиті вікна як у квартирах, так і на сходових клітинах. Загалом у двох багатоповерхівках було пошкоджено сімдесят два вікна. Майстри одразу виконали заміри і за бажанням мешканців закрили плівкою отвори з вибитих вікон. Впродовж десяти днів нові вікна вже встановили, сказав Сергій Карпенко.
У Першотравенську, що на Дніпропетровщині, попрощалися із загиблими у боях за Україну Артемом Рябкою і Сергієм Арістовим. Про це повідомляє Першотравенська міська рада. двадцятитрьохрічний Артем Рябка загинув двадцять першого березня цього року, п'ятдесятиоднорічний Сергій Арістов двадцять третього березня. Поховали воїнів у рідному місті. Вічна слава героям. На Дніпропетровщині за минулий тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня на коронавірус захворіли дві тисячі чотириста п'ятдесят шість людей. Про це сказано в повідомленні на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. За повідомленням, у порівнянні з попереднім тижнем кількість хворих зросла на сімдесят три випадки. Усього з початку пандемії на Дніпропетровщині загальна кількість захворілих становить триста п'ятдесят сім тисяч, одужали триста сорок три тисячі, летальних випадків понад десять тисяч. При цьому дев'яносто шість відсотків захворілих – це доросле населення, чотири відсотки – діти. Корм для домашніх улюбленців. Криворізька організація Товариства Червоного Хреста України видає корм для тварин, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Таку допомогу можуть отримати В П О та деякі категорії місцевих жителів. Про це повідомили в організації. Подробиці у сюжеті журналістів Суспільного.
Ірина – переселенка з міста Селидове, що на Донеччині. До Кривого Рогу приїхала в квітні минулого року разом з двома дітьми та домашніми улюбленцями – котом та німецькою вівчаркою Анет. Собаку Ірина взяла з притулку з Краматорську після ракетного обстрілу армією Р Ф залізничного вокзалу. Жінка говорить, не змогла вчинити інакше.
Ось сталася така ситуація, вони збираються виїжджати, але всіх собак вони не можуть вивезти, тому ми собі взяли. Це ж друг людини. Всіх вивезли, а що робити? Вони як малі діти, як родина. У соцмережах побачила об'яву, що Червоний Хрест надає допомогу. Дуже актуальна, тому що, на жаль, корми і взагалі засоби різні для тварин дуже дорогі.
Отримати допомогу від Товариства Червоного Хреста прийшла й жителька Кривого Рогу Ольга. Жінка має двох дітей, один з них з інвалідністю.
У мене дві тваринки породи аляскинський маламут. Ну, з'явилися десять років тому. Хочу сказати, що це була любов з першого погляду, що це сама улюблена порода собак, це як член нашої сім'ї, і я без них не уявляю своє життя.
Видачу кормів для домашніх улюбленців розпочали тиждень тому. Отримати допомогу можуть переселенці та певні категорії жителів Кривого Рогу. Розмір допомоги визначається для кожного індивідуально, в залежності від виду та породи тварини, говорить голова Криворізької районної організації Червоного Хреста Марина Матірко.
В першу чергу ми надаємо допомогу виключно переселенцям, які Вимушено оставили свої домівки і завдяки їхнім добрим серцям їхні улюбленці переселилися до нас у місто. Ми розуміємо, що це дуже важко і був великий стрес для улюбленців. Видаємо ми корма для великих собак, для активних середніх собак, для стерилізованих котів, для кошенят, для вагітних кішок. І ще чекаємо лотки, переноски і засоби від бліх.
Для того, щоб отримати допомогу, необхідно мати документи на тварину, паспорт та ідентифікаційний код, а для переселенців ще й довідку В П О. Видача відбувається у приміщенні Криворізької організації Червоного Хреста по п'ятницям з десятої до дванадцятої. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Про спорт. Спортсмени з Дніпропетровщини вибороли перші місця на командному чемпіонаті України з кросу. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив директор департаменту молоді та спорту Дніпропетровської облвійськадміністрації Олександр Пшеничников. Так, Ілля Кунін завоював перше місце серед молоді з бігу на вісім кілометрів. Єлизавета Кобелєва перемогла на дистанції три кілометри серед юніорок. Окрім того, Єлизавета у команді з Артемом Ляшенком, Катериною Мурзановою та Владиславом Воєводіним посіли перше місце з естафетного бігу чотири по одному кілометру. Змагання проходили у Вінниці першого і другого квітня. Вітаємо наших спортсменів зі здобутками. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.